Служба безпеки та слідчі Національної поліції викрили масштабну схему привласнення палива з газотранспортної системи України. За матеріалами справи протягом лютого-червня дві тисячі двадцять третього року фігуранти вкрали державного газу на понад двісті п'ятдесят один мільйон гривень.
Як встановило розслідування, до організації оборудки причетний екс-очільник Черкаської приватної компанії у сфері газопостачання, який у той час перебував на посаді голови правління. Ще на початку повномасштабної війни комерційна структура фігуранта закуповувала блакитне паливо у державного постачальника для покриття власних виробничих втрат. На початку дві тисячі двадцять третього року держпідприємство припинило співпрацю з приватною компанією через її заборгованість за придбану сировину.
Втім, замість того, щоб сплатити борги державному постачальнику і укласти з ним нову угоду, комерсанти здійснили несанкціонований відбір газу із державної труби Ге Те Ес.
Щоб виправдати злочин, ділки прикривались винятковими обставинами та продовжували здійснювати відбір природного газу для покриття потреб компанії. При цьому отримані прибутки розподіляли між собою. У такий спосіб учасники оборудки незаконно викачали з державних Ге Те Ес понад десять з половиною мільйонів кубометрів природного газу.
Під час обшуків за місцем проживання фігуранта виявлено документацію, телефони та комп'ютерну техніку з доказами схеми.
Наразі правоохоронці повідомили екс-керівнику приватної компанії про підозру за частиною два статті триста шістдесят чотири прим. один Кримінального кодексу України. Це за зловживання повноваженнями, тобто умисне з метою одержання неправомірної вигоди для себе чи інших осіб, використання всупереч інтересам юридичної особи приватного права, що спричинило тяжкі наслідки. Зловмиснику загрожує шість років тюрми. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників оборудки.
Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.